Добрий день, любі діти! Зараз у нас пора року зима, і все навкруги засипало снігом. І нашим пернатим друзям дуже важко добувати їжу. Я хочу поділитися з вами спостереженням за синичками, як вони вміють дружити і допомагати один одному. У мене за вікном росте кущ винограду, і я навмисне залишила декілька грон, бо я знаю, що пташкам вони подобаються, і взимку вони прилітають і будуть ласувати їм. Так і трапилось. Спочатку прилітало дві синички, а потім вони покликали цілу зграю. І всі разом весело і з задоволенням ласували цими ягідками. Мене поразила синичина дружба. Синички не одні їли, а покликали всіх своїх родичів, допомагали одне одному в скрутну хвилину. Так і ми з вами, люди, повинні допомагати один одному, пташкам, тваринам, всім, хто потребує нашої допомоги, особливо зараз, в скрутний для нашої країни час.